Сьогодні розглянемо з вами лепбук з математики. Як завжди, великий, на 4 аркуші А4 розміру. На першій сторіночці у нас знаходяться завдання. Перше — це розв'язати задачі, ось такі заготовочки. Далі завдання порівняти числа. Наступне завдання у кишенці по правильним та неправильним дробам. Далі бачимо ось такий прикольний транспортир. Можна вимірювати ним кути та властивості дій додавання і віднімання. На наступній сторіночці у нас є координатний промінь, ось тут рухома точка. Також знайомимо діток з видами трикутників за сторонами та видами трикутників за кутами. І розглядаємо, пригадуємо властивості дій множення та ділення. На останній сторіночці у нас гра «Знайди тінь», які з прапорців рівні між собою. Ознаки подільності. Та ось тут ще заховалося завдання на знаходження площі. Дітям дуже подобається відшуковувати такі цікаві завдання.